Найнебезпечнішого злочинця світу після Усами бен Ладена, мексиканського наркобарона Хоакіна Гусмана на прізвисько Ель Чапо визнали винним по кожному з 10 пунктів обвинувачення. Рішення журі присяжних у Нью-Йорку означає для нього довічне ув'язнення, однак вирок оголосять лише 25 червня. Детальніше про сенсаційний судовий процес Яна Слісарчук.
Цей погляд просто у камеру, хоча знімали в аеропорту журналісти, увійде в історію світового кінематографу. Про Ель Чапо, з іспанської це значить «коротун», вже зняли художній серіал, який починається саме з цієї сцени. Так його екстрадують до Сполучених Штатів 2 роки тому. Мексика не могла утримати найбагатшого наркобарона світу за ґратами. Двічі Ель Чапо тікав з в'язниць.
This trial has pulled back the curtain
Суд у безпрецедентний спосіб розкрив, як вершиться міжнародна наркоторгівля. Гусман та його спільники завозили сотні тонн кокаїну, героїну, метамфетаміну і марихуани до Сполучених Штатів, корумпуючи усіх на своєму шляху.
В Нью-Йорку Ель Чапо тримають в середмісті на Манхеттені в тюрмі, яку в'язні називають гулагом, неприступній фортеці. Суд над ним нагадував сценарій бойовика. За 2,5 місяці перед журі присяжних свідчили більше десятка вірних спільників Гусмана, розкриваючи детальні подробиці побуту наркокартелів.
A ruthless killer.
Безжальний убивця, шалений наркоторговець, торговець зброєю, відмивальник грошей та маніпулятор.
Ель Чапо, твердили на процесі, купляв і поліцейських, і генералів, і навіть президента. Колишній очільник Мексики Енріке Пенья Ньєто начебто дістав від нього мільйон доларів. Прес-служба політика, звісно, це відкинула. Один зі свідків обвинувачення розповідав, як Ель Чапо гвалтував неповнолітніх дівчат, називаючи їх вітамінками, які продовжують йому життя. Це з першого ряду слухала дружина Гусмана Емма Коронель Айспуро, колишня королева мексиканського конкурсу краси, не пропускала жодного засідання. Почувши вирок, Ель Чапо повернувся до неї і посміхнувся, а вона послала йому поцілунок.
Він підбадьорював нас. Це було дивно. Зазвичай юристи мають підбадьорювати клієнта, якого засудили за такими звинуваченнями, що сидіти йому за ґратами до віку.
Десятки пісень про Ель Чапо, його життя, торгівлю наркотиками, арешт, втечу, навіть екстрадицію складають на його батьківщині. Для одних у Мексиці він мало не народний герой, завдяки якому всі заробляли, для інших – ненависне зло. Заснований ним картель Сіналоа продовжує возити до Сполучених Штатів та Європи кокаїн, героїн та метамфетамін. Більше 200 тисяч людей загинуло в Мексиці за останні 12 років у війні, яку держава оголосила наркобаронам, а наркобарони один одному. Яна Слісарчук, ТСН, 1+,1.